I am Vasil.
Загальний хронометраж фільму складає приблизно 5,5 хвилин, і, напевно, найскладнішою сценою це була сцена з кінотеатру України. Чому вона була найважчою? Це через те, що тут використовується дуже багато руху кадру. Це є два Стуса. Далі йде дружина і син Стуса. Також є Василь Симоненко і Алла Горська, Іван Світличний і Іван Дзюбан, Михайло Богдан Горинь і звичайний охоронець. Стуса я шукав приблизно 2-3 дня, тобто це є волосся Гаррі Поттера, ось це є кофточка Рона Візлі, а тюремний Стус — це є уніформа Джокера. Представлений двома фігурками. Перша фігурка — це є Стус на волі, друга фігурка — це є Стус тюремний. Я брав портрет певного поета, письменника і шукав по всіх сайтах, по всіх каталогах конкретне обличчя, конкретне волосся, конкретну якийсь костюмчик. І насправді пошуки могли зайняти і один день, і 2 дні, тому що є облич дуже багато, а от саме таке, яке мені треба, ніяк не міг знайти. Спочатку я знаходив обличчя, яке ідеально підходить для цього персонажу, а потім я шукав подібні обличчя до саме обличчя, яке я вже вибрав. Ідея з'явилася у мене в червні. Я ходив з думкою про те, що треба зняти фільм про якогось крутого українця. І в мене тоді з'явилася ідея вночі зробити про Стуса. Я взяв збірник, тому що в мене був збірник Стуса, тому що він є моїм улюбленим поетом. І відповідно я там знайшов вірш, строфу «За роком рік росте твоя тюрма», і я почав її перекладати англійською мовою. На створення мого фільму я витратив приблизно 10 тисяч гривень. Це були гроші з мого дня народження, з коляди. Сама зйомка, я фотографував своєю камерою Canon на звичайному столі, при звичайному освітленні настільної лампи і маленького ліхтарика, який зможе додавати різні цікаві тіні. На створення сцен я витрачав і годину, і 2 години, тому що це треба було і уявити, а потім з кубиків LEGO це все поскладати, і щоб воно гарно виглядало, і органічно виглядало, і під персонажів підходило. У мене тато, мама читали колись дуже багато історичних книжок, і відповідно мені тато багато пояснював, мама багато розказувала. А коли вони вже не знали, я вже почав ритися в Ютубі, шукати документальні фільми, документальні відео, і так по чуть-чуть мої знання історії накопичувалися, накопичувалися і накопичувалися.
Have our son, and I have you, my sweetest.
Я робив фільм англійською для того, щоб донести мою ідею якнайбільшій аудиторії, і це спрацювало на ура. За допомогою історії Стуса я хотів передати історію цілої генерації українців, яку убили, яку закатували росіяни. І я хотів показати, що те, що відбувалося колись, зараз відбувається те саме в Україні. Мені писало багато іноземців з Німеччини, з Тайваню, з Польщі, казали, що вау, ми не знали про Василя Стуса, і ми не знали, що Радянський Союз Таке робив, і я вважаю, що цей меседж їм дуже-дуже добре відклався. На Ютубі цей фільм переглянуло більше ніж 42 тисячі людей. Це насправді дуже багато, я навіть не очікував на такий результат. У мене зараз є дуже масштабна ідея для мого нового фільму, але поки я ідею і про що вона не розповідаю, але я вже почав роботу над сценарієм і вже навіть почав перекладати певні вірші.